І далі у нас на зв'язку Юрій Романюк, голова ГО «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні.
Героям слава, пане Андрій.
Ну, що ми будемо <laughs> робити з цими перемовинами? Вже почали всі говорити про цей виступ нічний, який, ну, очевидно, був спрямований для американської сторони, де за океаном, щоб люди не спали, почули в реальному часі, плюс-мінус, я так розумію, і затримка його, плюс-мінус підгадувалася під цей час, щоб е- з тієї сторони, з адміністрації Трампа це почули. Так все ж таки, що хотів, е- що хотіло Пуйло, щоб, його, щоб що конкретно, які наративи почули в адміністрації Трампа, на ваш погляд?
Путін хоче змінити порядок денний, він не хоче припинення війни, він хоче продовжувати війну, він хоче, щоб під акомпанемент війни почалися переговори в Стамбулі, він вже на них ніби готовий, але розпочинати ці переговори потрібно з порядку денного, який був в стамбульських переговорах дві тисячі двадцять другого року, то що було в березні-квітні місяці, коли нам підсовували капітуляцію, під якою ми мали підписатися і мали визнати повністю свою поразку. От саме це хоче Путін. Він не відповів на жодне запитання, яке йому виставив в ультимативній формі Захід щодо припинення бойових дій в понеділок, завтра з дванадцятого числа, мінімум на тридцять днів. В своїй промові він взагалі уникнув цього питання, він не сказав за жодні припинення бойових дій, жодних тридцяти днів, десяти днів, п'яти днів. Він розпочав свою нав'язувати концепцію, що давайте в Стамбулі в четвер зустрінемось п'ятнадцятого травня і почнемо переговори один на один між Україною і Росією, використовуючи досвід і архітектуру ту, яку було в стамбульських перемовин, які вже були нібито парафовані Україною, але відкинуті, викинуті в смітник, як дослівно сказав Путін, і що він готовий розпочати все з самого початку. Але знову ж таки, Путін сам собі протирічить. А з ким ти хочеш зустрічатися? Ти ж знаєш, що Зеленським видано указ, яким заборонено з тобою вести перемовини напряму. Він уже не виставляє ультиматум, що Зеленський має скасувати свій указ. Він не ставить ультиматум, що Зеленський є не підписано здатний, що він нелегітимний. Він уже це все відкидує, він уже розуміє, що на це ніхто не ведеться, і він хоче перебороти ультиматум Заходу і Трампу, які категорично вимагають початку припинення війни. Трамп вночі не розібрався, що йому написав Путін. Видно, йому дуже погано пояснило, що це зовсім не те, що стосувалося телефонного дзвінка чотирьох європейських країн плюс Україна, вони дзвонили Трампу.
і казала за припинення війни в понеділок. А Путін йому відповів, що він готовий до мирних переговорів у Стамбулі. Це зовсім інше. Тобто він не припиняє війну. І Трамп цього не усвідомив і похвалив Путіна за згоду розпочати переговорчий процес. Ось в такій реальності, пане Андрію, ми живемо в сьогоднішньому світі. Подивимося, що буде завтра. Я так думаю, що Путін після нуль нуль годин з неділі на понеділок не буде припиняти вогонь, буде далі проводжувати, проваджувати свої наступальні дії, не скорочуючись. І тепер уже далі, які відповідь буде у Європи і у США, в першу чергу самого Трампа. Йому знову прийдеться сьогодні дзвонити західним політикам і все пояснювати, що Дональд, ти нічого не зрозумів, викинь ту клюшку від гольфа, слухай сюди. Путін тебе обдурив, він тобі не то сказав, що ти очікуєш.
Пане Юрію, скажіть, а є у нас в нашій реальності якийсь сценарій, щоб Дональд Трамп все ж таки викинув свою клюшку для гольфа і, і хтось в цей момент йому правильно пояснив, яка ситуація в реалі?
Ні, не, немає. Світ нехай горить. Ні, світ нехай горить ясним пламенем, у Трампа гольф по розкладу. Йому плювати на все. На падіння ринків, торгові тарифні війни, війни між Індією і Пакистаном, двома ядерними країнами. На все наплювати. В нього в програмі денного гольф. Все, лишіть мене в спокою.
Келлог заявив про тридцятикілометрову демілітаризовану зону, начебто, що Україна про це погодилася відводити свої війська, а, а, а Україна каже, що ми перший раз про це чуємо, щоб нам не пропонували цього.
Не
Що ви можете розказати про, про цю новину?
Ну, в принципі, те, що президент е, коментував тридцятикілометрову е, зону демілітаризовану, вона дійсно е, має абсолютно повну логіку. Бо якщо Україна відійде на п'ятнадцять кілометрів, то вона буде десь в центрі Херсона. Ну, тобто це абсурд. Ми не можемо відходити від Херсона, ми не, не можемо відходити взагалі від Дніпра. Ми не можемо дати оркам можливість перейти на правий берег Дніпра, зайти в Херсон. Для Харкова і Харківської оборони п'ятнадцять кілометрів вглиб Україні відійти, це значить переректи Харків. Він і так уже приречений майже на знищення і за маленької відстані від російських позицій, від державного кордону з Росією. Ну, вже так сталося історично. А як ми ще пересунемо свої оборонні позиції на п'ятнадцять кілометрів, це буде катастрофа, військова катастрофа.
Пане Юрію, давайте не лякати Харків.
Саме суд.
Я їду туди у четвер, я часто буваю там з гуманітарними допомогами і бачу, що в місті ну так багато військових, що навряд чи вони там здадуться якимось чином.
От. Тому це неприйнятно.
Я кажу, що вони територіально дуже невигідно, давайте так поміняємо риторику, скажімо, невигідно знаходяться, скажімо, до кордону, надто близько.
Так само, так само як Суми, так само як в якій степені Чернігів або міста Чернігів, які дуже близько до російського кордону. Тому е, Україна правильно заявила, що звідки взялися ці тридцять кілометрів, чому п'ятнадцять п'ятнадцять. Ми вже маємо сумний досвід з, демі... з Демілітаризація, і особливо Зеленський, який прирік Україну, коли він примушував війська на два кілометри відійти від лінії оборони з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий, коли ми втрачали позиції, бо орки заходили в сіру зону, там фортифікувалося, і це був новий плацдарм для нападу на Україну. Цей все весь сумний досвід уже України є, тому відстані – це тема дискусій на різних ділянках державного кордону, вибачте, не державного кордону, а на різних ділянках лінії розмежування бу-, повинні бути різні відстані, в залежності від тих населених пунктів, які в них попадають, і які лінії оборони мають їх забезпечити і гарантувати від е, далекосяжної артилерії, там, ракет і так далі. Хоча нічого не можна, вже справа навіть не в відстані артилерійського пострілу, який раніше рахувало тридцять кілометрів, що це ніби гарантує. Сьогодні безпілотники б'ють в любу глибину, вже немає жодних відстані, і для балістики російської, для крилатих ракет, чи там п'ятнадцять чи тридцять кілометрів немає ніякого значення. Якщо ми припиняємо бойові дії, значить немає стріляти нічого. І немає значення, при чому тут тридцять кілометрів. Не буде Україна від лінії бойового розмежування йти вглиб своєї території на п'ятнадцять кілометрів і залишати оце все п'ятнадцять кілометрів в сірій зоні на відкуп росіянам. Бо ми їм не віримо, ми маємо сумний досвід від чотирнадцятого року.